Ну що, друзі, маємо таку ситуацію, коли вам потрібно з'явитися до суду в Україні з приводу якогось вашого питання або якоїсь справи. Що робити, як правило, деяка частина дивиться це в інтернеті, що робити, але зазвичай всі телефонують в цьому ж таки інтернеті, знаходять таку людину, як адвокат. Як правильно вибрати цього самого адвоката? Чи варто його вибирати з інтернету? Чи можливо знайти доброго адвоката в інтернеті, <clears throat> щоб він вас представляв в суді, щоб це входження до суду було успішним? Що для цього треба зробити і де шукати цього адвоката? Звичайно, ви можете прийти за порадою до друзів, знайомих, <clears throat> які вже мають досвід і мають якогось адвоката. Але ситуація так, як і з лікарем. Одним, якщо допоміг, не означає, що допоможе і вам. Якщо тут був успіх, це залежить також від конкретної справи, від конкретної ситуації. Адвокат, перше, не обіцяє успіх. Запам'ятайте, той адвокат, який вам обіцяє цей самий успіх, це адвокат, який, по-перше, порушує правила адвокатської етики, а по-друге, думає, що він Господь Бог, мабуть, який з неба вирішує долю людей. Звичайно, ще є суддя в суді, який буде приймати рішення по вам самостійно, виходячи з власних переконань. І навіть якщо ви думаєте порішать, то я вам скажу, що порішать не дає ніяких гарантій абсолютно, що ніякий суддя в мантії не буде підставляти себе Не буде ніяким чином підставляти себе у вашій справі, якщо її не можна вирішити законним способом. Ніхто зараз, маючи реєстр судових рішень, знову таки, все, що відбувається в суді, йде в мережу інтернет, окрім засекречених справ. Тому, перше, адвокат не обіцяє успіх. Друге, є той самий єдиний реєстр судових рішень, є сайт «Судова влада», де прізвище адвоката зазвичай відображається, сайт «Судова влада», запам'ятайте. От там відображається реальний шлях адвоката, нарізка його справ. І ви можете побачити успішність цього адвоката. Ніякий адвокат не виграє всіх справ. Нема таких адвокатів. Або вони тільки беруться за завідомо виграшні справи. Але адвокат вам потрібний зазвичай той, який не боїться ризикувати. Тому що правова система, вона побудована на тому, що правові позиції змінюються, законодавство змінюється, і адвокат повинен вміти підходити нестандартно до вирішення вашої справи. І третє, ви повинні подивитися на самого адвоката, на його зовнішній вигляд, на його манери. Адвокат повинен бути в першу чергу порядним. Це про розум, другий пункт, а порядним, ну це вже, я не знаю, інтуїтивно ви маєте відчувати з адвокатом якийсь, скажімо так, зв'язок порядності, що він вас представляє і не забуде за вас після того, як ви сплатите гонорар. Тому щодо всіх грошей адвокату, гроші, які ви хочете надати адвокату, має бути обов'язково квитанція. Запам'ятайте, квитанція, розписка. Гроші люблять рахунок. Щоб ви потім не казали, а я вам заплатив, попросіть адвоката розписати в договорі. Договір має бути. І покроково 1, 2, 3, 4, 5, за що ви конкретно йому платите до того, як ви йому заплатите кошти. Тоді ви будете знати, що в випадку програшу ви все рівно втратите частину грошей, тому що вони платяться адвокату за роботу. Адвокат має право витрачати гроші клієнта, коли він робить роботу. Він не за свої гроші буде робити вам, запам'ятайте. Але ще є гонорар успіху. Успіх.
От коли трапиться успіх, тоді ще плюс якісь грошові кошти ви пропишіть, коли, щоб адвокат мав стимул. Адвокат також людина. Він повинен мати стимул для того, щоб виграти вашу справу. І тоді, коли ви все це зробите, ви зможете мати надійну підтримку адвокатську, і ви не будете шарахатись від кожного кроку адвоката, бо у вас буде прописано все це покроково в договорі, за що ви платите кошти, що адвокат має зробити. Тому що це також відносини договірні, і якщо в випадку щось не виконано по договору, то так само з іншим адвокатом ви можете вже тоді йти в суд, знову ж таки судитися вже з першим адвокатом. Якщо навіть у вас буде хоча б якась гарантія, ніколи нікому не давайте кошти без договору, квитанції, без прописаного алгоритму дій. Я як адвокат завжди так роблю для того, щоб уникнути конфліктних ситуацій, щоб все було прогнозовано. Запам'ятайте це. Тоді ви можете знайти навіть адвоката в інтернеті. Але якщо він не виконає цих перед тим, як піти в суд, цих всіх умов, тобто надає обіцянки, що буде 100% успіх, цього робити не можна. Якщо в реєстрі ви не бачите успішних його справ і взагалі не знаходите на сайті «Судова влада» інформація про стан розгляду справ, є такий розділ, ви вбиваєте ПІБ адвоката і бачите його історію. Якщо він не погоджується надати квитанцію, прописати покроково його дії в суді, взагалі по вашому дорученню, не надає вам чіткої інформації про те, як все це буде йти, які кроки, які кошти, який гонорар успіху в випадку виграшу. Ви маєте зрозуміти, що ви заплатите все рівно за ту роботу. Ви вибираєте інтуїтивно адвоката, але без цього всього ви будете незахищені. Тому що адвокат, запам'ятайте, це в першу чергу юрист, який знає більше вашого. І він знає, як зробити так, не дати квитанцію, не прописати чітко, за що ви платите гроші. І ви потім нічого не докажете. Будете бігати, дзвонити, скаржитись. Тому вирішуйте самі, успіхів вам в виборі адвоката.